Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на зарядку від Baseus шістдесят п'ять ват, яка йде от з таким от шнуром, який може бути використаний для зарядки вашого ноутбука і телефона. Подивіться на цей корпус. Він білий, мінімалістичний. І хочу сказати, що цей зарядник досить такий важкенький. Він маленький, але при цьому здатен заряджати ваші пристрої на шістдесят п'ять ват. Що це означає? Це означає, що можна заряджати одночасно ноутбук, телефон і, припустимо, там, не знаю, якийсь годинник ваш електронний. Він зроблений на відносно новій технології GaN, який використовує інший вид з кремнію, але це <laughs> не входить в наш скоп огляду. Що хочу відмітити? Плюси. Е, саме основний. Вам треба буде тільки один е, зарядник на ваш телефон, ноутбук і всі інші, власне, пристрої. Другий. Більш технічні огляди показали, що він справді відповідає всім заявленим характеристикам, а саме видає шістдесят п'ять ват досить довгий час. І це супер. Тут немає ніякої підробки, фінтів вухами і так далі. Особисто для мене дуже він спростив життя, оскільки е- я тепер маю один пристрій для всього абсолютно. А тепер хочу розказати за самі роз'єми. Верхній роз'єм може бути використаний для ноутбука. Він самий потужний, видає там сорок ват. Е, відповідно, е, в середній ноутбук ви не можете втикати. Нічого не згорить, але в принципі е, заряджання не буде відбуватися. Верхній і нижній ви можете вставляти телефон і подібні за розміром пристрої. В нижній, відповідно, там ручні годинники, якісь, потім можна павербанк. Павербанк можна тільки верхні дві. В принципі, такі нюанси розписані на кришечці, але Можна просто запам'ятати, що верхній вихід самий потужний, нижній вихід менш потужний, але менш потужні пристрої також можна і верхній, зрозуміло. Та й в принципі все. Ну, покажу, як він заряджає, припустимо, ноутбук. Хоча насправді можна одночасно заряджати і ноутбук, і телефон, і ще, ще знизу. Тобто взагалі супер. Втикаю. До речі, зазначу, що крім звичайних ноутбуків, також MacBook заряджає запросто. Головне мати кабель від MacBook. Ось бачимо, що ноутбук став зеленим підсвічуватись, що означає, що пішла зарядка. Крім того, сам зарядний підсвічується таким неяскравим, приємним, навіть не знаю, це світліший за голубий. Мені особисто дуже подобається. Це, до речі, мені здається, зараз must have, щоб кольори не були супер яскраві, зате вони мають бути видимі, якщо ти дивишся, і приємні для очей. Власне, все. Дякую. В цілому хочу сказати, що пристрій вартує своїх грошей. Він коштує дорожче за дешеві зарядники, але це притомні гроші за спрощення життя, оскільки вам не треба нести п'ятдесят різних зарядників для телефона, ноутбука, ще там для чогось. У мене є один пристрій, він повністю закриває мої потреби. Також можна його запросто кинути в портфель, якщо вам треба, і також на всі випадки життя. Тому рекомендую.